На рахунок зустрічі поки що додаткової інформації нема, тому те, що анонсовано, на цьому і зупинимося. Щодо ударів по російських аеродромах. Щонайменше тринадцять російських літаків було знищено повністю і ще більше пошкоджено внаслідок спецоперації «Павутина». Про це повідомив очільник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко. І зараз фактично весь світ пильно вивчає, моніторить справді, скільки було знищено літаків. І, до прикладу, навіть мешканці Іркутська підтверджують, що на аеродромі у Білая згоріло вісім літаків стратегічної авіації. Причому відео, схоже, знімав пожежник, який, власне, і гасив ці літаки, і каже, ось так літак догорає один, і таких ще сім штук. Зараз водою заправлюсь і поїду ще один літак гасити, що дуже допомагає загалом усім військовим експертам по всьому світу верифікувати влучність ударів по стратегічній авіації Росії і конкретно встановити ефективність операції «Павутина». Ну, за даними, які сьогодні доступні у відкритих джерелах, то на цю хвилину відомо про знищення тринадцяти бортів вісім Ту дев'яносто п'ять, чотири Ту двадцять два М три і один Ан дванадцять. Але окрім того, російські телеграм-канали повідомляють про те, що і пошкоджені літаки Д Р Л О А п'ятдесят, які призначені для виявлення повітряних цілей. І фактично сьогодні росіяни говорять про те, що із трьох наявних у них два уражені, їхній стан поки що залишається під питанням, і фактично стверджують в один голос вже військові експерти про те, що Росія залишилася сліпою. І це просто суперова новина. Звісно, все треба буде додатково встановити, але в Європі вже потрішку коментують цю спецоперацію і кажуть, що тепер інтерес Європи в Україні і України як члена НАТО суттєво зростає. Міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський, коментуючи атаку, наголосив на тому, що після неї очікує, що російські літаки стратегічної авіації на тридцять відсотків менше порушуватимуть повітряний простір НАТО, ну і Україну варто розглядати в перспективі як союзника, і тим паче доволі потужного. Чим більше таких буде операцій, тим більше у нас буде шансів бути і почутими, і побаченими на європейському континенті, і не лише, без перебільшення, сильних поважають. І тепер, друзі, до інформації, яка стосується саме американського контексту, і, окрім того, ще цікаве повідомлення є про те, як пройшли вибори у Польщі. Ліндсі Грем, який буквально днями був у Києві разом із своїм колегою по Сенату, демократом Річардом Блюменталем, повідомив про те, що він має намір просувати ухвалення закону про введення санкцій проти Росії найближчим часом і дуже сподівається, що до саміту Великої Сімки, який відбудеться п'ятнадцятого червня, він стартує п'ятнадцятого червня в Канаді, триватиме до сімнадцятого червня, цей санкційний пакет буде ухвалений. У спільній заяві з демократом Річардом Блюменталем він наголосив, що санкції мають бути запроваджені до середини червня.
І це також чіткий сигнал Китаю та іншим країнам, каже він, які допомагають Кремлю обходити міжнародні обмеження, мовляв, що вони безкарними не залишаться. Тим часом торгова війна між Пекіном та Вашингтоном наростає. Минулого тижня Дональд Трамп звинуватив Китай у тому, що вони порушили угоду, яка була укладена на дев'яносто днів. Китай, в свою чергу, відповів також, що порушили угоду Сполучені Штати Америки. Ну, принаймні, ситуація там доволі критична. Окрім того, я вам розповідав про те, що днями було ухвалено рішення про збільшення видобутку нафти Саудівської Аравії країнами ОПЕК плюс. Поки що на даному етапі це призводить до зростання ціни на нафту, як би то це не видавалося дивним, на тлі того, що видобуток нафти у Сполучених Штатах Америки суттєво падає. На тлі зниження цін окремі компанії припинили свою діяльність. Тобто ситуація там все ж таки динамічна. І також, друзі, про вибори у Польщі. Уже стало відомо, хто переміг на президентських виборах. першого червня відбувся другий тур. Після підрахунку ста відсотків голосів перемогу здобув консервативний націоналіст Кароль Навроцький. За нього проголосувало майже п'ятдесят цілих дев'ять десятих відсотка, а його опонент, проєвропейський мер Варшави Рафал Тшасковський, набрав сорок дев'ять цілих одну десяту відсотка. Навроцький відомий тим, що він про Україну відгукувався не дуже позитивно. На початку року він казав, що не бачить Україну в міжнародних альянсах, допоки Київ не відповість за волинський злочин, маючи на увазі волинську трагедію. У травні він пообіцяв не пускати Україну в НАТО. Я, звісно, з цього приводу не дуже турбувався, друзі, тому що наш шлях до НАТО і Європейського Союзу може бути довшим, аніж період цього президентства Навроцького. Але менше з тим, це суттєво змінить наші відносини із поляками. Навроцький критикує чинний уряд Польщі, виступає проти напливу нелегальних іммігрантів та відправки польських солдатів в Україну, але і Дональд Туск також виступає проти. За його словами, Україна ставиться до Польщі несправедливо і каже, у мене своя точка зору на те, що сталося в Україні через агресію Російської Федерації, я її повторю. Я не маю жодних сумнівів, що Російська Федерація відповідальна за війну в Україні та наївність і дурість європейських політичних еліт, на жаль, їхнього польського помічника Дональда Туска. І також він казав, що він розчарований Зеленським з багатьох питань, але попри це він вважає, що Україна, звичайно, має бути за столом переговорів, оскільки, каже, ми та нація, яка знає, чим закінчується рішення великих держав без участі сторони, зацікавленої в предметі переговорів. Звісно, позиція не дуже приваблива для України, друзі, але я вважаю, що Навроцький мало чим відрізняється від своїх опонентів.